Маємо в наявності таку рідкісну ікону Спасителя «Моління о чаші». Дана ікона виготовлена <clears throat> на дереві. Ой, зараз, зараз, зараз. Зображення перенесене на саму дошку за допомогою термодруку. По контуру прикрашено така поталь, це імітація сусального золота. Дивіться, яка вишліфована деревина. Є такий шнурочок, щоб повішати на стіну дану ікону. Це розмір 20 на 28 сантиметрів, вартість 890 гривень, да?
890, да.
890, а ця 590. 15 на 20, 590 гривень. Техніка виконання така сама, як і більшого розміру. Замовити таку ікону або обрати якусь із ікон, які вам потрібні, можете на сайті «Іконна Лавка», який відображений в шапці профілю, або по телефону під відео.